Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як проходила Курська дуга, операція «Цитадель» і як потім відбувся наступ. Із 5 липня 1943 року розпочалася операція «Цитадель», мета якої – оточити війська в Курську, щоб не дати радянським наступити. Також відбулася танкова битва під Прохорівкою, у якій німці отримали тактичну перемогу. В цей час союзники вже здійснили висадку в Італії, розпочавши операцію «Хаскі». 25 липня 1943 року Беніто Муссоліні був ув'язнений. А 23 серпня 1943 року була зірвана Курська дуга, і в результаті Радянський Союз переміг. А союзники зайняли весь острів Сицилія. Ну а в наступному відео розповім про те, як продовжувався наступ і чим це обернулося для Третього рейху потім трагедією. Ну а на цьому все. До побачення. Гарного вам дня.